Доброго часу доби, українці, українки, україночки. Велика подяка від 46-ї бригади 2-го батальйону Лопаті Андрію, місто Макарів, та всім жителям Макарова, всім українцям та всім небайдужим людям. Лопата Андрій надав ось цей бак для нашого генератора, жовтенький. Зі свого генератора зняв і відправив нам, а у нас пробило його осколками. Дякуємо. Дякуємо всім за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Генератор готовий. Паливний бак замінений. Той, що був пробитий осколками. Фільтри замінені, паливний та повітряний. Масло замінене.